Всім привіт, я Маша і це канал про в'язання. В сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про розрахунки реглану погону в класичному розумінні цієї конструкції, цього виробу. Класичний я маю на увазі, що ширина регланної лінії самого погону відповідає ширині плеча, закінчується ця регланна лінія на тому місці, де закінчується наше плече, така собі, як бачите, імітація втачного рукава. Тобто спочатку ми розширяємо полотно лише вздовж регланних ліній, потім розширяємо сам рукав, вив'язуємо, ну, так умовно можна сказати, втачний рукав, так, його імітацію. Ну і далі вже формується підріз. На цьому етапі можна сказати, що тут же розрахунки класичного реглану. Але в цілому я покажу, що і як я розраховую від горловини до підрізів, але саме річ піде про реглан погон. Відео ми навчимося розраховувати саме довжину, ширину, як це має плюс-мінус виглядати на мій власний розсуд. Закруглення горловини, як ви бачите, по передній частині. Також закруглення в мене є тут по спинці, сам росток. Ви можете бачити, що лінія реглана по передній частині та по спинці, вони різні за рахунок того, що я тут формувала росток. В даному відео, в даних розрахунках я робила корекцію лише для ростка та заглиблення горловини по передній частині та по спинці. Але не забувайте, якщо ви володарка пишних форм, тут можна зробити витачки по передній частині, щоб виріб на вас сидів вдало. Так само можна зробити вкорочені ряди по спинці, якщо, наприклад, у вас виражена холка.
Якщо
Якщо я роблю корекцію для вираженої холки, не доводячи до регланних ліній, неважливо, який крій, це може бути реглан-погон, класичний реглан або зшивний якийсь виріб, не доводячи до лінії, я роблю декілька вкорочених рядів саме в тому місці, де полотно лягає на холку, ось тут.
плечей,
Не доводячи знову ж таки до регланних ліній, роблю один вкорочений ряд, подвійний він, тобто вже два, пропускаю десь чотири-шість рядів і роблю ще подвійний ряд.
тобто
Таким чином я це місце трошки збільшую, так, на моменті самої холки. Так само, якщо виражена сутулість та виражені лопатки, так само в зоні лопаток можна зробити декілька вкорочених рядів. Єдине, що не робіть їх один за одним. Тобто зробіть один вкорочений ряд, пров'яжіть якусь відстань, певну, не менше, як на мене, чотирьох рядів. Потім ще зробіть вкорочений ряд, щоб на рівні лопаток також трошки збільшити ваше полотно. Просто на холці цей вкорочений ряд буде коротшим, а, наприклад, в зоні лопаток можна аж майже до регланних ліній в'язати вкорочений ряд. Тож далі я вам поставлю фотографії, як цей виріб виглядає на мені, і далі ми вже перейдемо з вами безпосередньо до розрахунків даного виробу. Розраховувати реглан погон зовсім не складно, для цього потрібні деякі заміри, калькулятор, як в моєму випадку, та трошки терпіння, щоб все вірно порахувати. В мене тут під рукою лежать розрахунки, саме якими я користувалася. І разом з вами я хочу повторити, продублювати, як я це вираховувала. Всі значення, всі сантиметри. Петельна проба – це все реальні мої значення, нічого з голови я не брала. Буду рахувати разом з вами, щоб наглядно продемонструвати, наскільки це нескладно. По замірам, які я використовую, мені тут трошки стане в нагоді моя нова лінійка. Мені потрібна ширина горловини, ширина виробу, ширина рукава, довжина пройми, довжина плеча та фактична довжина плеча. Зараз все по черзі розповім. Ширина горловини, ясна річ, це все діло в діаметрах вимірювалось. Ширина виробу в найширшому місці, плюс свобода облягання. Так само ширина рукава плюс свобода облягання. Довжина пройми, що я маю на увазі, якщо в класичному реглані ми вимірюємо діагональ від горловини до підрізу, то тут треба виміряти довжину від плеча до підрізу. Ось цю пряму лінію. Та довжина плеча також нам необхідна. Чому тут довжина плеча і фактична довжина плеча вказана? Зазвичай у дорослої людини довжина плеча – це середнє значення плюс-мінус від одинадцяти до тринадцяти сантиметрів. Але зауважте, що довжина плеча – це не від шиї до того моменту, де вже переходить так в вертикаль руки. І тут в нагоді мені буде ось ця пунктирна лінія на цій лінійці. Трошки далі того місця, де кріпиться в нас ключиця, є виямка невелика. І ось саме до цієї виямки треба вимірювати довжину плеча. Все, що далі, це вже рука. Саме в цьому місці ми вже будемо формувати, ну, так званий окат плеча. Ось це місце треба вимірювати. Це фактична довжина плеча, вона в мене становить дванадцять сантиметрів. Знову ж таки, середнє значення є, але дуже добре буде, якщо ви все ж таки виміряєте, яка довжина у вас. А яку ж саме довжину плеча я використовую для реглану погону? Як правило, погон я вив'язую на довжину, яка становить дві третини від ось цього значення. В мене дванадцять сантиметрів, тобто я буду ділити на три та множити на два. вісім сантиметрів. А в мене довжина плеча шість сантиметрів. А це через те, що коли я вимірювала ширину горловини, по два сантиметри я заклала на свободу облягання для горловини. Тобто спочатку я виміряю, який саме погон мені потрібно зробити, а потім вже від цього значення я виміряю свободу облягання горловини. Чим глибша, не глибша, а чим ширша буде горловина, чим далі від шиї, тим коротше я вив'язую сам погон. Ось ці значення, які в мене приймали участь в розрахунках. Зараз я разом з вами їх переведу в петельну та рядну пробу. В цей момент ви можете підставляти свої значення і, порахувавши один раз, я ну, можу вас запевнити, що буде у вас це виходити просто завжди. Ширина моєї горловини сорок шість сантиметрів. Множу на петельну пробу, в мене виходить сто одна петля, але горловина в мене зв'язана резинкою два на два. А для того, щоб по колу коректно в'язати дану резинку, мені треба, щоб кількість петель ділилася на чотири. Закруглювати в меншу сторону я не хотіла, тому я навпаки додала декілька петель, і в мене вийшло сто чотири петлі. Ширина виробу сто п'ятнадцять сантиметрів. двісті п'ятдесят три петлі мені потрібні парні значення.
Я все буду закруглювати. В мене вийшло двісті п'ятдесят чотири петлі. Так само ширина рукава сімдесят сім, закругливши сімдесят вісім петель я отримала. Довжина пройми. Мені потрібно двадцять п'ять сантиметрів. Виходить сімдесят сім з половиною рядів. Мені не дуже сподобалася ця цифра. Я закруглила в більшу сторону і заклала в свій виріб вісімдесят рядів на висоту довжину пройми. Довжина плеча в мене шість сантиметрів. Я множу на петельну пробу вісімнадцять і шість, я закладала вісімнадцять рядів. І саме ці всі значення я буду використовувати і надалі в усіх розрахунках. Почнемо з ростка. Я росток ніколи не ігнорую, я завжди його в'яжу, неважливо яким чином. Це буде росток по плечам, по горловині, чи це буде азіатський росток, це не має ніякого значення по великому рахунку, як завгодно, так і в'яжіть. Але точно не варто його ігнорувати, бо якщо ви знімете з себе мірки, то ви побачите, що ваша спина має довші значення, ніж передня частина тіла. Я заклала в свій росток чотири сантиметри, орієнтуючись на мою петельну пробу, це дванадцять рядів. Для того, щоб зрозуміти, скільки точок розвороту по погону я буду робити, я дане число розділю на два, бо вкорочені ряди в'яжуться в дві сторони. Тобто від точки до точки розвороту, коли ми йдемо, то завжди пров'язуються два ряди. Тобто, поділивши дванадцять на два, я отримую шість точок розвороту. З кожної сторони по погону я буду розвертатися по шість разів для того, щоб сформувати росток. Як я розподілила петлі загалом? В мене сто чотири петлі, ми їх тільки що вирахували. По дванадцять петель я віддала на погони свої, на широкі регланні лінії.
Ця кількість.
Петель може змінюватись в залежності від того, наскільки широке або вузьке у вас плече. Але, на мою думку, не варто дуже широким робити саме цей погон, ну, тобто він не має бути набагато ширшим або просто ширшим, ніж ваша фактична ширина плеча. Якщо буде він ширше, то трошки важкувато, як на мене, буде посадити саме окат цього рукава, якщо ширина погона буде співпадати з шириною вашого плеча, вийде все просто причудово. В моєму випадку по дванадцять петель. Від Даної суми я відняла по дванадцять петель свого погону. В мене вийшло вісімдесят петель. Розділила на спинку та передню частину і вийшло, що в мене по сорок петель. Ну і, звичайно, коли я буду вив'язувати росток, то петлі будуть прибавлятися тільки з однієї, тільки зі сторони спинки вздовж реглану погону. А так як в реглані погоні ми робимо прибавлення в кожному ряді, пров'язуючи дванадцять рядів, ми додамо з кожної сторони ось тут по дванадцять петель. І саме дванадцять петель я від цього значення буду віднімати, щоб зрівняти петлі, коли ми вийдемо на в'язання по колу. Від спинки я буду віднімати дванадцять петель, а до передньої частини буду їх додавати. Тобто на спинці в мене двадцять вісім петель буде від початку, а на передній частині в мене буде п'ятдесят дві петлі. Далі трошки по закругленню горловини по спинці та по передній частині. Тут я заглиблюватись довго не буду, це тема для зовсім іншого відео, але деякий момент я вам все ж таки розповім. Значення тут вкажу ще раз. Та п'ятдесят дві петлі. Передня частина вже вирахувала, що по шість разів ми будемо розвертатися по погону та закруглення самої горловини. По спинці я заклала лише дві точки розвороту з кожної сторони. Щоб заглибити її, ви можете цього не робити, якщо вас влаштовує рівна лінія. По спинці я завжди закруглюю горловину зі передню частину. Тут я виділила по шість точок розвороту, я буду три рази розвертатися, додаючи по дві петлі і три рази додаючи по три петлі. І один момент на рахунок формування горловини, на якому я хочу наголосити. Ось ви маєте п'ятдесят дві петлі горловини по передній частині. Я завжди це значення ділю на три, приблизно сімнадцять петель. І одну третю частину цю, приблизно сімнадцять петель, я ніколи не чіпаю. В закругленнях будь-якої горловини середня ця частина в мене ніколи не приймає участі. Так само я плюс-мінус зрівнюю кількість петель, яка не приймає участі в закругленні попереду, з тією кількістю петель, яка не буде приймати участі в закругленні по спинці. Дуже добре, якщо ці значення будуть, але вони дещо можуть відрізнятися.
дві, чотири, шість петель – це залежить від того, наскільки щільне в мене в'язання, наскільки багато або мало петель на спицях. Якщо коло маленьке по кількості петель, то краще, щоб вони співпадали. Якщо кількість петель дуже велика, то я допускаю ось цю розбіжність в декілька петель, але все ж таки середню частину я ніколи не чіпаю. Я завжди своє в'язання починаю ось тут. Тобто звідси я дов'язую до цієї точки розвороту, ось так. Я закруглюю по спинці з однієї сторони, потім через цю спинку йду до другого плеча, закруглюю ось так горловину по спинці з іншої сторони, а потім зворотніми рядами кожного разу через всю спинку я буду в'язати в одну і в іншу сторону, допоки я не об'єднаю все в коло, ну, тобто не перейду на перше повне коло, пройдучи всі точки розвороту. Я сподіваюся, що ви помітили або подумали про те, що ось ця висота ростка, яку я закладала, трошечки буде меншою через те, що ось чотири ряди на вив'язування закруглення я забрала для горловини по спинці. Але я не дуже звертаю на це увагу, коли закруглюю і передню частину горловини, бо, проходячи ось ці точки розвороту, ця різниця знівелюється і буде росток такий, як я від початку закладала. Рахуємо далі. Нам треба вив'язати вісімнадцять рядів плеча. А ці ряди я рахую тільки по передній стінці погону. Під час того, як ми будемо в'язати росток, збільшуватись буде лише ось ця задня частина погону. Тобто ось цей кут ми будемо формувати, так, закруглення. Ця лінія буде стояти на місці. А далі, коли ми вже почнемо закруглювати горловину по передній частині, почнемо збільшувати ось цю передню частину нашого погону.
Ми вже
Ми будемо проходити по передній частині з кожної сторони шість точок розвороту. Так як це подвійні ряди в одну і в іншу сторону, то це буде дванадцять рядів. Тобто дванадцять рядів ми пройдемо з однієї сторони та з другої дванадцять рядів. Плюс один ряд, коли ми будемо в'язати перше повне коло та один встановчий ряд. Я його завжди в'яжу. Якщо ви його також в'яжете, то знову ж таки його враховуйте. Плюс два ряди. І того ми пров'язали чотирнадцять рядів. А так як в реглані погоні ми робимо прибавлення в кожному ряді, то чотирнадцять рядів Це якраз таки і є чотирнадцять петель. З однієї сторони ми зробили і чотирнадцять петель з іншої сторони. Якщо ми складемо всі ці значення, в нас вийде вісімнадцять петель. Ось вісімнадцять петель в мене має вийти, коли я вийду на перше повне коло, коли пройду всі точки розвороту. По чотирнадцять рядів ми зробили, нам треба вісімнадцять. Тобто, з кожної, відповідно, по чотири петлі ми будемо додавати.
Від
вісімдесят вісім, вісімдесят після першого повного кола, плюс ще вісім петель, яке значення в мене має вийти по передній частині та по спинці.
петель.
Той момент, коли я перестану робити прибавлення вздовж реглану погону, а почну розширювати тільки вісімдесят вісім петель на передній частині та на спинці.
Рукав.
Зараз розрахуємо саму ширину. Ми вже з вами рахували, що в нас має бути двісті п'ятдесят чотири петлі. Від цього значення я віднімаю петлі для підрізів. На підрізи зазвичай я закладаю від восьми до дев'яти відсотків від загальної кількості петель. В мене виходить майже двадцять три петлі, закруглюю, в мене виходить двадцять чотири петлі підрізу, тобто по дванадцять петель з кожної сторони, це дев'ять відсотків від загальної кількості. Тобто двісті п'ятдесят чотири віднімаю підрізи, в мене виходить двісті тридцять петель. Ділю це значення на дві частини, на передню частину і спинку. Виходить по сто п'ятнадцять петель, я закруглюю, цього разу я закруглила в меншу сторону, і в мене вийшло по сто чотирнадцять петель. А вісімдесят вісім в нас вже є. Тобто сто чотирнадцять мінус вісімдесят вісім петель, мені треба буде додати іще двадцять шість петель. Так як ми прибавлення робимо з обох сторін, то я це значення поділю на два. Тобто з однієї сторони ось тут я буду робити тринадцять прибавлень, і з іншої сторони я також буду робити тринадцять прибавлень. Це в нас тіло, це в нас рукав. тринадцять прибавлень я буду робити. Я робила ці прибавлення в кожному другому ряді. Їх можна робити як вам завгодно, можете робити в кожному другому ряді, можете робити в кожному ряді, в кожному третьому. Це залежить тільки від ваших вподобань. Ви довгою хочете бачити цю лінію, або щоб круто, або не круто вона йшла.
Наскільки нас
Це буде залежати тільки від вас. Я обрала для себе саме такий шлях, я робила прибавлення в кожному другому ряді.
ряді.
Відповідно, це в мене зайняло двадцять шість рядів. Далі в нас розширення рукава, і тут нам знадобиться довжина пройми.
яку ось ми вирахували двадцять п'ять сантиметрів, це вісімдесят рядів. Ось це місце має бути вісімдесят рядів в мене. Рукав. Мені треба, щоб рукав був сімдесят вісім петель. Від початку в нас вже було закладено дванадцять петель на погон, саме з них і почалося формування рукава. Я їх віднімаю. Напишу так, дванадцять петель регланної лінії. Також ми маємо відняти петлі підрізу, а в нас їх по дванадцять з кожної сторони. дванадцять петель підрізу. А, і ще нам треба відняти додаткові петлі. Коли ви піднімаєте петлі з підрізу, для того, щоб не формувалось небажаних дірочок отворів, між петлями підрізу та основними петлями рукава, ми зазвичай додаємо додаткові петлі. Хтось по одній з кожної сторони, хтось по дві. Я додаю дві петлі додаткових між підрізом та основними петлями для того, щоб не було дірочки.
Даю.
Тобто мені треба відняти чотири петлі додаткових петлі, по дві з кожної сторони. Нагадаю, тобто сімдесят вісім відняти дванадцять петель погону нашого, відняти дванадцять петель підрізу та відняти чотири додаткових петлі. Мені треба, щоб на спицях по рукаву було п'ятдесят петель. Це та кількість петель, яку нам треба додати, добрати, розширюючи ось тут рукав. Так як ми будемо робити прибавлення з кожної сторони, то я цю кількість розділю на два, буде двадцять п'ять прибавлень. Я робила насправді двадцять шість прибавлень, зараз поясню, розкажу, чому я додала іще одне прибавлення. Тож, двадцять п'ять прибавлень нам треба зробити. Я починаю рахувати знизу. Ось тут по тілу я буду розширяти своє полотно тринадцять разів в кожному другому ряді. І так само тринадцять разів дзеркально я буду розширяти і рукав. Ось тут я також буду робити прибавлення з однієї і з другої сторони. Така собі буде регланна лінія, так? Тут я буду робити тринадцять прибавлень в кожному другому ряді. А зробити нам їх треба двадцять п'ять, тобто іще дванадцять прибавлень. Висота наша вісімдесят рядів. двадцять шість рядів ми вже можемо віднімати. Це ті ряди, які в нас підуть на ці тринадцять прибавлень. Тобто вісімдесят мінус двадцять шість рядів. В нас залишається Ось тут п'ятдесят чотири ряди. дванадцять прибавлень ми маємо розподілити рівномірно на ці ряди. Тобто п'ятдесят чотири я ділю на дванадцять. В мене вийшло чотири з половиною петлі. Мене ця цифра не дуже влаштувала, я просто так на глазок поділила п'ятдесят чотири на тринадцять, додала ще одне прибавлення, так? І ось ця цифра мене більше влаштувала, вона більш до круглого значення підходить.
І мені
Того я ось за ці п'ятдесят чотири ряди буду робити тринадцять прибавлень в кожному четвертому ряді. Дуже сподіваюся, що на цьому етапі все, що я тут калякала і малювала, що вам більш-менш все зрозуміло. Зараз тут ось так перемалюю, щоб порівняти. І порівняємо з вами. Ось то, що ми з вами тільки що вирахували, а це ті розрахунки, якими я користувалася, коли в'язала виріб, який ви бачили на початку відео. А якщо ви спостерігаєте за моїм каналом, я завжди зрівнюю петлі, я їх перерахую завжди, не знаю, чому так, завжди рахую кількість петель, яка в мене виходить в першому повному колі.
і завжди
Як ви можете бачити, тут також було вісімдесят петель, які ми з вами тут рахували. Ось всі мої тут прибавлення вказані. тринадцять в кожному другому ряді на рукавах і на тілі, тільки в рукавах ось тринадцять в кожному четвертому ряді. Так, інший тут процес уже в мене. Ось тут всі ряди я відмічала все. В'язала я так само по тим самим розрахункам, які я тільки що зробила з вами. Я дуже сподіваюся, що більш-менш пояснила вам, як це вирахувати. Для мене це зовсім не складно, дуже сподіваюся, що і для вас це виявиться нескладним. Якщо у вас залишаються якісь питання, я обов'язково вас буду чекати в коментарях, з радістю буду на них відповідати.
яким
Так само я вас чекаю в директі свого інстаграму, там я частіше на зв'язку, ніж в Ютубі, і так само буду відповідати на ваші питання. Ще раз повторюсь, дуже сподіваюся, що вам все зрозуміло.
питання.
Гарного вам настрою та вдалих виробів!